Добрий ранок! Хто тут стоїть, манюні? Привіт! Кому вісім місяців сьогодні, да? Да, ви ж так виросли? Да? Вже хочете гратися, да? Зараз десь шоста ранку. І ці малюки так і прокидаються. Так, ми вже повзаємо. Вже прокинулись. Добрий день. Давід уже привітався з ялиночкою, потрусив її, а треба зробити ще низ, ніяк руки не доходять. От. Мама. Мама. Да? Вони бувають дуже чітко кажуть «мама». Або просто плачуть і «мама, мама». Так, малюки граються. Зараз я швиденько вип'ю каву і піду вкладувати їх, мабуть, вже спатки на балкон, тому що вони прокинулись о шостій ранку. Причому, знаєте, був експеримент, ну, от у нас вони якось самі почали лягати рано. І, ну, тобто десь, да, о шостій тридцять, о сьомій. І коли ми їх вкладали пізніше, вони все одно <laughs> встають рано. Не знаю. Хоча мені з однієї сторони так зручно, єдине, якби вони спали вночі, щоб можна було трошки виспатись, тому що я лягаю ще пізно зараз. Треба якось привчити себе, ну, майже з ними лягати, да, тому що хочеться пожити трошки, якісь справи є. Так, я чую когось поруч, ніхто не виліз. З пляшок вже таке було. Пляшки подвинули, вилізли і сиділи в коридорі, поки Ігор спав, а я тут на кухні готувала сніданок. Так, я приготувала нам сніданок, яєшня, вчора запікала м'яско, перчик капі і трошки петрушки. Ну, у Ігоря такий самий сніданок. От ще вчора купила шматочок тортика, Наполеон Нуар називався. Мабуть, з какао просто а, трошки незручно відкривати. Ну, оп, ось так він виглядає. І в нас є циферка. І зробимо фото-відео, можливо, тому що нам завжди це <laughs> важко вдається всім разом зробити. Або себе треба привести час в порядок, поки ти приведеш, там уже треба спати, їсти, знов там щось кудись робити. І часто у нас просто десь циферка на фоні або малят, або чогось. Ну, сьогодні постараємося разом всі зробити м, таке спільне фото. От. Вирішила ще запалити свічки, мені так додають настрою. Такий сніданок вихідного дня. Взагалі я б робила такий на вихідний день, якби був час. Тобто не кожного ранку в мене там з виделкою, ножом або там трошки якось засервірований сніданок. Буває це просто на ходу, буває їм просто стоячи, навіть не біля столу, а просто там біля плити, біля столешниці. От. А Дуже люблю таку атмосферу вдома затишну, тому коли є трошки часу, чому б ні. Ми вже пофотографувалися. Це, як завжди, не дуже просто. Ми вийшли на прогулянку, Давідік спить, а Маркуня з нами розважається. От. На французькому бульварі. Ігор зараз візьме каву чи глінтвейн, не знаю, що там є в них. О. Всім привіт! І у нас зараз ранок. Я декілька днів не знімала, тому що були дуже насичені дні. І ой, я так не висипаюсь, так хочеться поспати. А, ну це іншим разом розповім пізніше. Зараз ем, хочу встигнути висушити волосся, доки малюки сплять. Вони сплять на балконі. До речі, декілька ранків, дня три, Марка не могла вкласти навіть на балконі. Сьогодні заснув, і вони гарненько сплять, ну, вже мають прокинутися, тому зараз буду дивитись, встигну посушити волосся чи ні. Я його не розчісую вологим. Ну, іноді буває, тому що коли там хочу, щоб воно краще виглядало, але коли я знаю, що буду заплітати косу, мабуть, то я його підсушу, а потім починаю вже, коли воно трошки сухе, прочісувати. Так, я трохи підфарбувалась, вже ми спали, їли. День сурка. Добрий день. Добрий день. Давід, ти вітаєшся з дівчатками? Кажеш, всім привіт! Всім привіт! Я збираюсь зараз їх ще погодувати треба. І підемо на вулицю. Я хочу кави. У нас закінчилась кава. У нас такого я не пам'ятаю, мабуть, взагалі не було. Якось завчасно ми купували. А це закінчилась кава. Зранку я випила м- чашечку. Сьогодні така пасмурна погода, для мене чашечка. Це дуже-дуже мало. От. Ем, прогуляємось. Сьогодні я йду на манікюр. На суботу записана на лазерну епіляцію. Я просто цього дуже давно чекала. То війна, то вагітність, пологи і так далі і тому подібне. І нарешті дійшли руки. Дійдуть ноги, да? Потім вам розповім свої враження. До речі, це було за коси. Віддай! А! Лю... Вони люблять тягнути за дві волосини. Ну це, знаєте, в мене були зібрані, було зібране волосся, але ж я для відео думаю, ну така ж буду трошки гарніша, хоча я просто зняла резинку. Ось мої діти, да?
Вони такі класні, я не можу. Знаєте, ну, взагалі я думаю, що кожен вік дитинки, да, він особливо, особливо до року. І дуже-дуже цікавий, як вони розвиваються. Але після місяців шести, ну, як вони починають повзати, сідати, вже більше розуміти. Мені зараз вирвуть волосся, поки я знімлю це відео, <laughs> цей фрагмент. Це дуже такі цікаві малята, да? Маркуш. Ще замовила доставку продуктів знову, тому що Ігор має <laughs> приїхати після роботи відразу додому, щоб я встигла на манікюр. От, і хочу, у нас тут на Французькому бульварі є смачна кав'ярня. Можливо, там візьму якийсь собі макарончик. І сподіваюсь, трошки вдасться посидіти, попити каву, просто відпочити, якщо малюки будуть спати. Можливо, не будуть спати, то хоча б вони мені дадуть спокійно випити каву. Маркуша, як ти, синочок? Як твої зуби? Покажи дівчатам зуби. Покажи, який ти зубатий, Марік. Марк. Все сунуть до рота. Це просто... Ти зуби показуєш, да? Молодець. <laughs> У нас подушка тут лежить. Я так і не купила нічого на низ. Просто нема часу доїхати до Епіцентру. <laughs> Ти чудо. І ти чудо. У мене два чуда. Дівчата, як би я не казала, що важко, але як я люблю цих дітей, ну це ж найкращі діти на землі. Хочеться їх з'їсти, отак, да, вони такі класні. Коротше, важко, то зрозуміло. У мене вчора був такий морально, я вам скажу, складний день. Це я нічого не знімала, тому що вони погано спали, і настрою не було щось у дітей, і я така вже втомлена, мені треба відпочинок. А поки що це я не знаю, як організувати нам з Ігорем, щоб я могла... Ну як, це нереально зараз відпочити, ну, або виспатись. Можливо, випаде якийсь такий день, якась така можливість, вони краще будуть спати, чи буде вже якісь вихідні новорічні, і ми будемо довше разом, у Ігоря якісь будуть ще вихідні додаткові. І я, можливо, трохи відпочину, бо о, трошки, да, важкувато. Але ті пупсики, знаєте, настрій за день, то є пупсики, утютюйсики, булочки, рогалики, круасанчики, мої солоденькі, мої хороші. І потім, <laughs> ви з мене знущаєтесь, діти. Як так можна? У мене вже нервів не вистачає. Ну, я не кричу, звісно, на них. <laughs> Нема сенсу, да? На дітей кричати, особливо на таких малих. От, просто що я ходжу і буває нею, або Ігорю кажу, о, у мене вже просто нерви. Не залишилось моїх нервів.
Come, all ye faithful, joyful and triumphant. Come ye, come ye to Bethlehem. Come and be.
Вчора ми з малюками виходили на прогулянку на Французький бульвар, я живу геть поруч, і десь в десяти хвилинах від нас є дуже смачна і затишна кав'ярня. І я думаю, чому я туди не ходила, не ходила, коли було тепло, тому що туди зручно заїжджати в їхній, так скажемо, двір на літню о, терасу, хоча там зараз можна, в принципі, сидіти, коли, от, наприклад, вчора було плюс десять. Ем, там є кнопка виклику персонала. Там можна було б, ну, з малюками важко монтувати, але мені іноді хотілося, знаєте, самі вийти з ноутбуком. Я просто не знала, куди піти, в яке таке затишне місце. От, хоча їх тут, в принципі, багато. І е, там дійсно смачна кава. Я ще їла макарони, неймовірні просто. Е, адекватні в них ціни, називається Make My Cake, і, здається, їх дві є кав'ярні в Одесі. От, е, тому, якщо ви там ще не були, раджу спробувати. Я вчора прям насолодилась. Єдине, що ця тривога була, ці кинджали цілий день літали, і це щось, не знаю, слідкувала, трошки не могла розслабитись, але я прям отримала задоволення. Я люблю смачну каву, хоча собі вдома готую в чашечки, часто заварюю, тому що це швидко і тому що це не така міцна кава, а мені іноді хочеться декілька разів на день. От, якщо б я пила три-чотири чашки кави міцної, <laughs> я не знаю, мене, мабуть, теж трясло, як <laughs> знаю, декого трясе буває після однієї чашки міцної кави. Тому я п'ю таку не дуже, але капучино, ну, не, не знаю, от я коли гуляю в парку, беру з собою, то я навіть його останнім часом вже не купувала, тому що це бє. Я купувала з сиропом. Не люблю так казати про напої або про їжу, але ну, це взагалі ну, не смачно, от просто не смачно. А вчора ну, це прям насолода. Дівчата, вже вечір, вклала малих спати. Зараз буду робити педикюр, пити чайок паралельно. Не знаю, мабуть, червоний зроблю. Дістала свої запаси. Це ще в Німеччині купувала, тоді я була, зняла манікюр свій. От, буду робити ванночку. Я влітку знімаю покриття і зазвичай ходила просто на педикюр без покриття. Хочу знайти подолога, і в мене просто не вистачає на це часу, тому що я зняла покриття. Мені не подобається, як вони виглядають в плані як трошки деформовані, ну не знаю. Мені здається, краще все-таки сходити до подолога, побачити, що мені скажуть там. І хочу ходити саме до подолога в подальшому. Тому якось треба вирішити це питання, знайти, а поки зроблю сама. І, до речі, перший раз в житті я дивлюсь серіал «Секс і місто», ну, дуже відомий, дуже популярний, і багато дівчат його люблять. Напишіть, дивились ви його чи ні, хто ваша улюблена героїня.
Справа в тому, якраз я передивилась перший сезон, це перша серія другого сезону. От, не знаю, раніше я пару раз, можливо, починала дивитись і щось, не знаю, не, не моє було. А зараз просто цікаво, звертаю увагу, можливо, більше на якісь деталі, на стиль, ну, так якось. Так, дівчатка, ну, здалеку нічого. Зблизька краще не дивитись. Ну, в принципі, очі від е, пальців ніг на відстані, тому прекрасно.
Всім привіт! Спішу на лазерну епіляцію. Хотіла вам зранку збори познімати, та ой, не цим ранком. Все якось одне за одним. Ну, в принципі, як і завжди, в першу чергу все по догляд за дітьми. Тепер це їх світ. Все в першу чергу для них. А я зараз біжу, сподіваюсь, все буде добре.
Я прийшла на побачення з морем. Яке ж воно гарне, як я скучила. Дивіться, тут була вода, все розмито аж майже туди до берега. Це собачий пляж. Ах, сьогодні море спокійне, де-інде чаєчки літають, стоять грузові кораблі. Дівчатка, я тут з кавою, ну це кава три в одному. Захотілося. Розповім вам про свій перший досвід лазерної депіляції. Постараюсь коротко. Ну, я думаю, що ви зрозуміли, що я залишилась задоволена. В першу чергу тим, що <laughs> зараз є такі апарати, які проводять цю процедуру безболісно. Максимум, що я відчувала, це поколювання. І мене майстер запитувала, чи не сильно поколює. Якщо сильно, то вона трошки поки прибере, да, як для першого разу. В принципі, все пройшло швидко, гладко. У мене був комплекс мідії, це ноги до коліна, глибоке бікіні і пахви. Я ще подумаю про руки. У мене просто вище коліна, волосся, ну, якби не чорне, таке більш воно тонке і не доставляє дискомфорту, хоча я задумалася, можливо, <laughs> вже треба було робити все. Чого, чого то потрохи, да? Можу залишити посилання на салон, хто з Одеси раптом, то рекомендую. В кінці процедури я навіть не очікувала, дійсно не очікувала. Вони всім своїм клієнтам до десятого січня, здається, дарують подарунки. Ви подивіться просто. Ну, я розумію, там просто можна було дати ще коробочка, яка класна коробка така. І в цій коробочці дарять вони свічку. Зараз вам покажу. Аба.
Ось тут знаходиться ось така свічечка. До речі, так приємно пахне. Така мила, гарненька. І сніговичок шоколадний. Я ж обожнюю ці штуки. Е, ну і сама така класна упаковочка, блискітки, олені. І вони мені ще поклали мандаринку. У боксі мандаринки, здається, немає, але вони мені, у них була там на ресепшені, поклали мандаринку. Мені дуже приємно, дівчата. Я йшла з цією а, коробкою, так просто посміхалась, тому що, не знаю, дрібниць, ну як дрібниця. Такий невеличкий сюрприз, приємно. Ще хочу розповісти, кому цікаво, тому що знаю, що мене також дивляться молоді мами, де, можливо, плюс-мінус у нас співпадає вік з дітками. Ми були у педіатра планово, і малюків уже майже дев'ять кілограм і сімдесят сантиметрів, і Марк шістдесят дев'ять і п'ять. Нам треба ще буде здати кров, ну, вона сказала від восьми до дев'яти місяців, туди ближче до дев'яти, але не обов'язково рівно в дев'ять. Вони подивляться, чи подивляться, який гемоглобін. А так, ну, все добре. До речі, Давідік сьогодні сів у нас без рук. Ну, вісім місяців, вісім місяців і скільки, п'ять днів нам? шість. вісім місяців і шість днів. От, а Марк сів ще в шість з половиною. І що я хочу сказати, що так як у мене росте відразу двоє малюків, одночасно розвивається, да, у нас я одна мама, у них, <laughs> да, тато один у них, однакові умови, але малюки розвиваються по-різному. І так кожна дитинка розвивається по-різному. Буває, мама, можливо, в кого малюк, у мене в знайомої було таке, що м- там дівчинка каже, да, дівчатка швидкі, дівчатка швидкі, і вона от собі це накрутила, а в неї дівчинка вісім місяців не сиділа, не повзала. Вона, мабуть, була просто трошки лінива. Це не значить, що не потрібно взагалі нічого робити, да, можливо, десь дитинки допомагати, але я проти цих присаджувань або там ще деяких таких моментів. Все ж таки дитина має бути до цього готова фізично сама. От, але можна, да, допомогти їй, там, можливо, от Марку нам тоді ще п'ять місяців допоміг масажик. От після масажу він до цього напружував ножки, після цього в нього пішло все як по маслу, як в попу укусили його, він зрозумів, що треба робити, до цього він просто напружувався, він не міг розуміти, як йому що робити. Йому показали, ага, можна так, можна так, можна так. Плюс там зробили масаж, і то ми зробили не курс, а декілька. Вона сказала, що нам не треба. Ем, і мами можуть, от якого одна дитинка там думати, що, можливо, щось не так, переживати, а особливо, якщо є родичі або знайомі, хто а в мене там сіл в п'ять місяців, в мене там в сім місяців вже бігала дитина, поповз стільки-то. По-різному буває, у всіх абсолютно. Головне, щоб дітки були здорові.
От я так вважаю. Дівчатка, буду завершувати цей влог, тому що я його просто неймовірно затягнула. Але хочу з вами поділитися частинкою наших буднів, нашого життя, те, що я назнімала, все ж таки довести до кінця. І хочу подякувати вам за всі ваші слова підтримки. Просто дякую за те, що ви у мене такі класні, адекватні глядачі. І до нових зустрічей в новому відео. Всім пока!